Подібні випадки трапляються в Україні. Високі заробітки та корпоративне житло оголошеннями подібного змісту рясніє не лише інтернет і газети. Коли починається період сезонних робіт, їх можна побачити мало не на кожному стовпі. Багато українців спокушаються на привабливі пропозиції і нерідко опиняються у чужому краї без роботи, житла і грошей. Як не стати жертвою шахраїв, досліджували наші кореспонденти.
Газети та інтернет рясніють привабливими вакансіями. Вахтером можна підзаробити від 300 гривень на добу. А зарплатня офіс-менеджера без досвіду роботи складає 8 тисяч гривень на місяць. Тим, хто приїхав з іншого міста, навіть пропонують житло. Пенсіонер Олег Волхонський вирішив підзаробити. Каже, сидіти вдома та на шиї у дітей набридло. У газеті знайшов привабливу вакансію водія з зарплатнею 8 тисяч гривень на місяць. Подзвонив, запросили на співбесіду. Зустріли його не в конторі роботодавця, а в кадровому агентстві. Там чоловік заплатив 200 гривень, начебто за консультаційні послуги та телефонний контакт роботодавця. Зателефонував уже за цим номером.
Она сказала, что ждет меня. После 6 я перезвоню, подъеду к ней в офис. Ну, естественно, телефон больше никто не брал, ни в тот день, ни на другой день. Всего я сделал 35 звонков на этот номер, а потом уже вернулся назад в офис.
А біля офіса кадрового агентства чоловік зустрів із десяток людей, які теж заплатили гроші, але роботи не отримали. І таких сотні тисяч по країні, кажуть у профспілці, яка захищає права ошуканих. Бажання заробити легкі та великі гроші збиває людей з пантелику, тож і потрапляють на гачок до шахраїв у так званих кадрових агентствах.
Мы начали активно бороться с ними на разных уровнях. И судовыми, юридическими методами, а также методами разъяснения населению, блокировки их офисов.
Пік шахрайств взимку та влітку, розповідають у профспілці. Найчастіше до рук аферистів потрапляють студенти та пенсіонери. Великі шанси залишитися без грошей у тих, хто обрав погодинну роботу або вдома чи участь у якихось акціях. Тим часом юристи наголошують, ніяких документів у кадрових агентствах підписувати не треба, тим паче давати гроші. Брати платню з тих, хто бажає працевлаштуватися, кадровикам забороняє закон.
Там дуже чітко зазначено про те, що такі кадрові агентства, тобто організації, що здійснюють посередництво у працевлаштуванні, вони не мають права брати платню від осіб, від потенційних працівників за працевлаштування. Відповідні договори вони укладають саме з роботодавцями, для яких здійснюється пошук персоналу.
За що все ж таки в кадровому агентстві беруть гроші, знімальна група Першого національного вирішила дізнатися в одному з таких офісів. Але тут журналістам не раді.
Выходим, выходим, камеру убираем. Камеру, камеру. Убираем, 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 убираем. Убираем камеру. Это частное предприятие. Камеру убираем. Девушка, разрешение на видеосъемку.
Остерігатися варто не лише шахрайських схем у таких псевдоагентствах. Бути пильними юристи радять і тоді, коли вас таки беруть на роботу. Уважно читати тексти угод, а якщо роботодавець вимагає гроші наперед за працевлаштування, плату за консультацію, оформлення документів або робочий матеріал – це перше, що має насторожувати. Яна Танчак, Андрій Дудко, Євген Чижик та Вадим Тимофєєв. Перший національний.